Це щось унікальне. Ну що, подивимось, що це таке. Що це таке? Поки що ми не знаємо. Лопата вперлася у скло. І знаєте що? Бачу, бачу пляшечку. І пляшечка така квадратна. Подивимося, чи розписана. Слава Україні, друзі! І смерть російським окупантам. Такий гарнесенький морозний ранок. І я вас вітаю з зимового лісу. Сьогодні шукаємо на позиціях австро-угорських і німецьких військ, але в більшості тут все ж таки були німецькі війська Ландверу. Знахідок колись тут було багато. Сьогодні ми ходимо з металошукачем і зі щупом. Всі знахідки обов'язково вам покажу. А тим часом долучайтесь до збору на F P V-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Погляньте, друзі, скільки тут позицій, траншеї, бліндажі, весь ліс в них. Ось там на схилі теж. Я тут був вже багато разів, але, але кожного разу були гарні знахідки. Друзі, десь годину ходжу, купу смітників знайшов, але все консерви. Навіть маленького шматочка скла немає. Декілька сигналів знайшов таких перспективних. Ну нічого особливого, пряжечко алюміній, це по рейху і шматочок латуні. Ось і все. Заліз в таку глибоку траншею, мабуть, вона була десь два-два з половиною метри. І на схилі траншеї знайшов гарний сигнал, викопую, і це знаєте що? А я вам зараз покажу. Це кліпса від корови. Ось така вона. На вухо чіпляли. Не знаю яких років. Чи це солдати в Першу світову загнали сюди корову і з'їли її. Чи вже за часів Польщі. Здається, це Перша світова війна. Цей період. Ну, хто знає точніше, скажіть, будь ласка. Ось тут номер корови. А ось тут місто. А місто яке? Зараз подивимося. А місто, друзі, Броди. Було колись таке місто, ну і воно і зараз є. За часів Австро-Угорщини це був велетенський торговий центр Східної Галичини, тому що місто прикордонне, на кордоні з Російською імперією, і тому торгівля тут була просто шалена. Цікавий сигнал, друзі, між бліндажами. І, здається, я знайшов щось кругле, зелененьке, але це гудзик. Показую, тому що таке враження, що щось на ньому зображено. Корона чи левик.
Польща, друзі. Орлик зображений. Польський гудзик. О, погляньте, і поляки тут щось робили. Можливо, полковика якогось знайду. Та ще й посріблений. Латунний, посріблений в гарному стані. Чи не польський? Зараз, друзі, протру і вам краще покажу. Це був, друзі, польський гудзик, але погляньте, він розлетівся. Хоча посріблення ще досить добре збереглося, а через це він так розлетівся, згнив, тому що підкладка тут паперова, вона набирала вологи і гудзик гнив. На жаль, гарний би гудзик був, але ось таке, що з нього лишилося. Ну, сигнал був такий не дуже-дуже потужний, але перспективний. Неподалік ще один був такий цікавий сигнал, потужний сигнал. І погляньте, що це таке. Це щось по німцям, мабуть. Сороковий рік. А що це таке, не знаю. Якийсь пристрій, котушки. Що це, друзі? Підкажіть. Не компас, сто відсотків. Але щось так відкручувалось. Хто знає, напишіть у коментарі. А можливо, від польової рації якоїсь. Може бути? Гадаю, що може бути. Ну, пишіть. Будемо разом визначати. Я знову, друзі, заліз в таку траншею, і вона піднімається на пагорб. Сигнали є, в основному консерви, і навіть декілька гільз знайшов. І на бруствері траншеї в мене сигнал, і, здається, це перша монетка на сьогодні. Дивимось, що це за зелененьке і кругленьке. Це монетка і бачу два гелера. Так, два гелера. Ну, ще в гарному стані досить. Пісочок. Загубив солдат два гелера. Зараз легесенько протру і краще вам покажу. Ну, що вам скажу, друзі, пісочок є пісочок. Погляньте. Вона така в гарному стані, не затерта. Два гелера, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік, Австро-Угорська імперія. Австрійський солдат тут ішов, ішов і загубив монеточку. А можливо і більше загубив. Потрібно довкола пошукати. Ось вгорі невеличкий бліндажик. Несподівано великий сигнал, але залізний. І погляньте, це щось унікальне. Ну що, подивимось, що це таке. Що це таке? Поки що ми не знаємо. Якесь колесо унікальне. Друзі.
І мені здається, я вже знаю, що це таке. Правда ж? А це не фрагмент, не вал швейної машинки. Ось так. Погляньте. Ходімо до дерева, трішечки обстукаємо її, щоб краще було видно. Так. Це вал швейної машинки. А де сама швейна машинка? До речі, колись я знаходив цілу швейну машинку на позиціях. Ось така річ. Велике залізяче. Ну, але, на жаль, ось таке. До речі, зараз там ще пропікаю, можливо, там ціла машинка є. Ну, але все одно, це найбільше залізо, що я сьогодні знайшов на позиціях. Більше фрагментів швейної машинки я не знайшов, але знайшов унікальний сигнал у гарному збереженні. Погляньте, це саперна лопата. І, здається, це Австро-Угорщина. сто відсотків Австро-Угорщина. Стан чудовий, трішечки відсутня. І це не згнила, друзі, бачите? Це її так поламали. Дерево на реставрацію. Ось така саперочка. Був ще дріт всередині ямці. Глибина десь сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ну, досить глибоко була. От, можливо, це смітничок. Потрібно гарнесенько ще прокопати, пропікати. Можливо, є пляшки. А можливо, і ні, самотня. Така саперна лопата. Що з нею солдати робили, я уявлення не маю. А у вас які думки? Рубали дрова чи що? Тепер у мене вже всюди відніються відмінні кваліфікаційні знаки. Такий потужний був сигнал, я взяв пінпойнтера, потрішечки почав відкопувати. Бачу, щось круглесеньке, зеленесеньке. А це фрагмент дистанційної трубки шрапнельного снаряду з пісочку в ідеальному колекційному стані. Ось така річ. сто грам латуні. Російська імперська армія. Але погляньте, який стан. Ох, була б тут медалька. Або капенапцайхен, або відмінник, або пряга. Уявіть собі стан. Пісочок який.
Ну, але поки що так. Був глибокий, друзі, сигнал. Викопав консерви, бляхи. І чую, лопата вперлася у скло. І знаєте що? Бачу, бачу пляшечку. І пляшечка така квадратна. Подивимося, чи розписана, чи ні. А вона в нас не розписана. А, ми знаходили вже таку пляшечку. Ось тут місце на печатку, мабуть. Але, на жаль, вона не розписана. Ось така. От камради вже тут ходять, все прощупують довкола. Думають, що тут зараз буде Бачевський. Бачевський буде, але ось тут мої ямці. сто відсотків. Ну що ж, пробую трішечки ще покопатися, можливо, буде пляшечка. Ще одна. Друзі, ну що, ще одна пляшечка. Камрад каже, велика тут яма є, я вже дивився. Пляшечка розписана, ну але розчарування нічого особливого. Якийсь Левіко, Крилоло, якийсь італієць чи що, маленький скол, ну, можна зашліфувати. Мабуть, медицина якась, тому що ось є мірні поділки. Ну, але пляшечка, та ще й розписана, і це вже приємно. І там ще є. Друзі, також десь я порцеляни шматочок знайшов. Ось такої. Цікавої. Навіть не скажу, від чого це. Буду інші фрагменти шукати. Ось, там ще є сто відсотків. Копаємо. Продовжую розкопувати, друзі, яму. Є вже якісь гільзи, є патрони. До речі, потім буду все пропікувати. Можливо, будуть і жетони. І погляньте, бачите ви вже пляшечку, вона була запхана в консерву. Консерва розлетілася, ось видно. І це в нас розписана пляшечка Діанка. Так, класика, але вона якась трішечки деформована, овальна. А, і тут ще якась газета була, чи що? Папір. Ну, пляшечка, цілесенька, Діаночка. І це добре. І там ще є сміття, і потрібно це все викопувати. Потім покажу, що там буде. Трішечки перекопав, більше цілих пляшок я не знайшов. Ось потім буду загортати, це все доведеться пропікати, можливо, будуть жетони. Німецькі по Першій світовій війні, тому що тут в смітниках дуже багато колись було жетонів. І саме неподалік я в одному смітнику знайшов близько двадцяти жетонів, гарнесеньких, цілесеньких. Тут теж таке може бути. Ну ось що я знайшов у цьому невеличкому смітничку. Ось цю пляшечку не розписану. Ось цю, це, мабуть, від дверей. Ось цю розписану, але трішечки побиту.
Ось цю діаночку розписано. І бите скло, ложку. Ось такі гнилі патрони. Ось гнилі гільзи. А ось це, це потрібна річ на реставрацію. Це фрагмент руків'я кирки сокири австро-угорської. Недавно я знайшов кирку-сокирку і якраз без цих вух. І погляньте, ось ця порцеляна, я не знаю, що це таке. Можливо, щось таке досить вінтажне було. Тому що непрості це тарілочки. Ось. Можливо, статуетки якісь були. А, ось це наче півник якийсь, погляньте. Ось, бачите? Око, дзьоб, пташечка. Ага, клас, але все побите. Мабуть, така тарілочка була і пташечки. Ну, ось поки що так. Більше нічого особливого. Якщо ще щось знайду, пропікуючи, то, звісно, вам покажу. Попередню яму, друзі, я закопав, пропікував, там лише були гільзи. Нічого особливого. Ну, смітник такий з кухні. Тобто кістки, консерви і таке скло. Не бліндажний смітничок. І поряд метрів, ось там я копав. Ось. Метрів так чотири. Знову смітничок не глибокий, але є скло. Ось така пляшечка, була б ціла, але, здається, це я її розбив. Ось свіжі сколи. Так, це я. Це я. У нас зовсім зверху була. Можливо, і п'яти сантиметрів не було, я не розраховував. Ось. Адол. Ополіскувач для ротової порожнини. Австро-Угорщина. Ось така річ. І зараз спробую трішечки розкопувати. Глибина теж невелика. Бачите, скільки консерв, цегли. І поки що більше нічого я не бачу. Можливо, будуть ще якісь пляшки. Тут важко знайти, тому що все поверхневе. Тут такий пагорб і, мабуть, просто відрами сюди зносили сміття. Тому що сміття такими купами, невеличкими, десь метр на метр. Але воно тут є. Гарно зараз в лісі.
Спокійно, інколи падає сніг, коли хмарка набігає, а інколи сонечко світить. І в мене артефакт. Не знаю, що це за артефакт. Потрібна ваша, друзі, допомога. Ось така річ. Тут отвори, мабуть, кріпилися до чогось. Ну, можливо, від якогось ящика. Або щось в цьому дусі. Але насправді сто відсотків не скажу. Якщо у вас є якісь думки, то пишіть у коментарях. Важко сьогодні зі знахідками, але щось трапляється, а щось ще трапиться. Сподіваюся, і камради щось цікаве знайшли. Ще одне залізяче, але цього разу я знаю, що це таке. Погляньте. А ви здогадуєтесь? Це зламаний складний ніж. Складний, кишеньковий. Ось. Ну, Перша світова війна. Але гнилий геть-геть-геть. Ще не розсипається, але, повірте, розсипеться. Ну, але був такий ніж, солдати ним користувались. Різали цим ножем хліб, масло солдати, відкривали консерви, і одного разу все ж таки він зламався. А потім, потім, швидше за все, викинули. І через понад сто років я його знайшов. Ось така історія гнилого залізяча. Ну що ж, друга монетка на сьогодні. Я її вже взяв до рук, протер, тому що сигнал був на Деусі десь п'ятдесят шість, і я подумав, що це якась радянська нікелева монетка. Але ні, монетка нікелева, але австро-угорська. Ось. десять гелерів тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ось така монетка, ще в досить гарному стані. Орел ось тут проглядається трішечки. Потрібно чистити. Ну і така монетка приємно. Ну а де ж капини абцайхени? Не знаю. Насправді, на цих позиціях я мало знаходив капенів абцайхенів. В основному тут були гарні персні і жетони німецькі по Першій світовій війні. Але сьогодні ще жодного жетона я не знайшов. Ось камрад знайшов такі пляшечки. Що це в нас? Ось така навіть щось пише. Погляньте, теж, мабуть, медикаменти. Ось така сто міліграм. Ще ось така. Ну, це теж медицина, теж сто міліграм. І погляньте, яка гарнесенька сокирка. Взагалі стан супер.
І таке враження, ну це сто відсотків по Першій світовій війні. Погляньте, яка сокира. На реставрацію. Супер, гарна знахідка.
Ну що ж, друзі, завершився наш сьогоднішній пошук. Перший пошук у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Всі знахідки майже я вам показав, майже. Камрад ще знайшов декілька монеток, декілька гудзиків. І такі нерозписані звичайні пляшки я теж вам не показував. Ну, що є, то є. Але без знахідок не залишилося. Долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. А помиті знахідки я публікую в нашому телеграм-каналі. Теж буде посилання в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!